Пречудового і свіжого дня п'ятниці. Такий файний час. Дуже файний. Ну, як і кожен день, коли ми живемо, <laughs> як і кожен день, коли ми усвідомлюємо самі себе. Сьогодні день, коли навчаємося від якоїсь доброї книги або кіна, або чи фільму. І саме нині знову є такий фільм, що і фільм, і кіно. Чи і кіно, і фільм, і книжка. О, ще краще. І кіно, і фільм, і книжка. А саме ем, така файна історія творіння рук пана Честертона, католицького богослова. Я вже неодноразово його цитував, його, його книги. І <clears throat> він написав такий цікавий твір про отця Брауна. Це і детектив, і таке парафіальне життя, і трошки комедія. І ми недавно для, із дружиною для себе винайшли серіал «Отець Браун» на українській мові. І так собі гарно десь смакуємо по одній серії. Но для того, аби подивитися, там маєш і детективу, і стосунки, і духовність, і церква, переплетена так прикольно. І в одній серії отець Браун каже такі геніальні слова. Там вони переслідують одного злочинця із своїм уже другом, напіввіруючим. І отець Браун сам вривається там в склад, а той йому кричить: чекайте, отець, нам, може, треба почекати якусь підмогу, бо ви ж беззахисний. А він каже: друже, повір, каже, ти забу-, ти забуваєш, зі мною завжди Господь. І вривається в склад, і там біжить до того злочинця. І насправді дуже вчасно, бо там була загроза для одного життя. А я раз так думаю, ну, воно звучить ніби з сарказмом. Ти забуваєш, з нами Господь, ну подумаєш, скільки разів ми чуємо цю фразу, з нами Бог. Але насправді, ну, якось тепер хіба до мене доходить, що ось чому і в літургійному році декілька разів, особливо у ключовий такий праздник, як Різдво, ми особливо нагадуємося, особливо пригадуємо, що з нами Бог, товариство. Не панікуйте. Не, не, не дозволяйте собі панікувати так, якби ми були самі, якби ми були покинуті самі на себе. З нами Бог. Якщо ти віруєш, якщо ти його син, якщо ти навернений, ти навернена, ти його дочка, то з тобою Господь. Або, слухайте, це вже щось значить, це вже щось таке дає.
І знову, як каже Клайв Льюіс, нам просто необхідно собі це пригадувати. Ми то знаємо, ми то пам'ятаємо. Але послухайте, з нами Бог. З нами Бог. Як не крути. Я навіть бачив неодноразово, коли військові наші на передовій вступають у бойові дії, то починають з цього. З Богом. З ким? Не з доброю технікою, не там з чимось, а з Богом. З нами Бог. Товариство, коли ми це будемо пам'ятати, я особливо бачу, коли я, я це пам'ятаю, коли я це не забуваю, то в той момент я перевертаю гори. Серйозно. Тут, тут, тут Говерлу, тут Петро, тут Піп Іван, тут ще якийсь горбик перевернув. Коли я пам'ятаю, що я не сам, коли я усвідомлюю, хто за мною стоїть, хто є заді мене, хто мене прикриває, хто, хто мене веде, хто вже спланував купу моїх вчинків, хто спланував купу моїх файних натхнень, то це таку дає відвагу, це дає силу випрямитися і діяти. І то діяти так гарно, і то діяти гідно і достойно. Угу. Тому пам'ятаймо, коли ми опираємося на нього, то з нами Бог. Коли ми в нього віруємо, за ним слідуємо, коли ми беремося за його руку, то, слухайте, з нами Бог. А і, і напевно, досвід показує, що це таки щось вартує. Це чогось варте, це, це щось таке трошки коштує. Ну, бо це ж Бог. Тому з пам'яттю про це дякуємо за пригадування отцю Брауну, читаємо і про нього, шукаємо серіал навіть, дивимося фільм. І нехай всякі його подвиги, пов'язані із життям, пов'язані із духовністю, допомагають нам, пам'ятаючи, що з нами Господь, робити файні речі. І сьогодні, у цю файну п'ятницю, такий файний день. Дай Боже, будьте благословенні, майтеся файно і мир вам!